Вітаю, дорогі учасники моєї улюбленої групи «Любимо Доктор Нону, любимо Україну». За таким досвідом, який я вже маю, я бачу, що всі ви дійсно любите продукцію компанії Доктор Нонна, а ще більше любите користуватись її, коли є якісь додаткові подаруночки. Я завжди намагаюсь вас цим балувати. І от сьогодні пропоную таку невеличку акцію для серпня 2025 року. З сьогоднішнього дня і аж до кінця місяця включно, кожен з вас, який замовить продукції компанії Доктор Нонна на 65 балів, додатково до вашої знижки в 35% ви отримаєте ще від мене в подарунок такі цікаві, дуже корисні, важливі в побуті речі, отакий піноутворювач. Це фірмовий піноутворювач, на ньому написано «Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією Доктор Нонна». Але це не все. Там буде вже мною приготовлена отака спеціальна піночка з галогелю. Якщо є проблемна шкіра у вас або для тих людей, кого ви замовляєте цей піноутворювач, то я приготую її по рецепту, де буде і молочко, і полоскання, і ви отримаєте повноцінний препарат, який дуже класно доглядає за шкірою і обличчя, і декольте, і інтимних зон, і всього тіла, включаючи ножки. Дуже простий в використанні. Бачите, ви отримаєте отаку піночку. Цього флакончика вистачить для однієї людини, може, місяців на 3 точно повноцінного користування таким унікальним взагалі засобом, очищувачем. А ще на цьому ще не зупиняємось. Хочу вам сказати, що за вашим бажанням ця піночка буде пахнути або Доктор Нонна духами, ну і запахом, або ківі, або фая, або навіть, якщо ви хочете такий подаруночок зробити для ваших чоловіків, щоб він голився з таким піноутворювачем, до речі, мій Юра саме так і робить, тоді я приготую вам цей препарат, отакий, з галогелем Лорд.
Користуйтесь найкращим дійсно, користуйтесь продукцією Доктор Нонна. І я рекомендую вам, поспішайте, користуйтесь в цьому місяці, в серпні на майбутнє, унікальним таким очищувачем засобом, який називається пінка з молочком і галогелем компанії Доктор Нонна. Такий запах буде від тіла, така чистота неймовірна, такі відчуття, знаєте, приємні, а ще і лікування при багатьох проблемах зі шкірою. Але нагадую, все це тільки в серпні. Поспішайте, друзі! Всім міцного здоров'я, краси і незалежності!